Понад 70 мільйонів американців вже достроково проголосували на виборах президента США. Про це повідомляє лабораторія виборів при університеті Флориди. Найбільше голосували відповідно у Флориді, Техасі і Каліфорнії. Натомість Вашингтон-Пост пише, що безпосередньо в день виборів, 5 листопада, Мін'юст США відправить своїх спостерігачів на волевиявлення. А саме вони поїдуть до 86 виборчих округів у 27 штатах. Таку рекордну кількість за 20 років пояснюють побоюваннями щодо, цитую, неправомірного партійного впливу та тиску на виборців. Ну і долучимо зараз до нашого ефіру журналіста, медіаексперта і письменника Юрія Луканова, який зараз перебуває в Сполучених Штатах. Пане Юрію, ми вас вітаємо.
Доброго здоров'я. Hi, how are you?
Прекрасно, <laughs> прекрасно.
Very well.
Очікуємо, звичайно, стежимо за всіма подіями. Ну, якщо 70 мільйонів американців вже проголосували достроково, цікаво, які настрої зараз. Я знаю, що ви перебуваєте зараз на виборчій дільниці.
Я перебуваю біля виборчої дільниці. На виборчій дільниці я не маю права бути. Мається на то зайти, то я можу, але там неможливо фотографувати і знімати. Це заборонено законом. А зараз я вам дещо покажу. Дивіться, це Лінден-стріт, і отут це така спеціальна дільниця для голосування, так мовити, заздалегідь. І тут такі стрілки ведуть до входу до цієї дільниці. Зокрема, тут стоїть такий розташований такий спеціальний знак, що це є voting site, тобто виборча дільниця. Ну, туди можна зайти, подивитись, але, повторюю, фотографувати там не можна. І взагалі, скажімо, брати інтерв'ю я можу десь метрів за 30 від цієї дільниці. Тому я знову вмикаю себе. Так, мене видно? Ні, не видно. Так. О.
Видно.
Значить, це дільниця на Лінден-стріт. Тут голосують мешканці спального району Квінс. Тут при вході сидять люди, які є, ну, ніби як охоронці, але якщо тут приїжджають, скажімо, люди з особливими потребами, то вони допомагають їм зайти, допомагають їм там оформити бюлетені і таке інше. Я не тут уже не перший раз, я спілкувався позавчора, взяв у однієї пані інтерв'ю, її прізвище Вотсон, вона танцівниця, їй 26 років, вона розповіла про те, що вона голосуватиме за Гарріс, тому що вона обіцяла спеціальні програми для жінок, захист жінок, вона дбає про жінок, і тому вона голосуватиме за цю жінку. Ви мене добре чуєте, бо тут надто емоційні американці перегукуються.
Так, ми вас добре чуємо.
Ага, добре. Крім того, цікавий момент, ми також поїхали на Брайтон-Біч, де живуть колишні совєтські люди, і там познайомились з людиною, яка викликала показати нам, де знаходиться тут дільниця. Він хотів проголосувати заздалегідь, цей чоловік. Але не вдалося, оскільки там не призначена для голосування заздалегідь ця дільниця. Він розповів про себе, що він був народжений ще в Жданові, тобто нинішній Маріуполь, але в 3 місяці його вивезли до Москви, і він буде голосувати за Трампа. Це досить рідкісне, ну, це таке часте явище в Нью-Йорку, оскільки місто переважно демократичне. Він сказав, що демократи, з його точки зору, довели країну, опустили в негатив, скажімо так, і він хоче дати шанс новій владі, тобто Трампу, навести порядок в країні. При тому, коли ми з ним поговорили, він відмовився називати своє ім'я. Потім, коли я почав робити якісь нотатки, він спеціально підійшов і сказав: ви не згадуйте мене жодним чином, взагалі ніяк. Якщо ви будете згадувати, я вас неодмінно знайду, я американець, і вам буде непереливки. Ну, тим не менше, я його згадую, сподіваюся, що він мене не знайде, або якщо знайде, то ми будемо якось з ним розбиратися.
Пане Юрію, він, до речі, якою мовою спілкувався, враховуючи, що це на Брайтон-Біч було?
Він російською розмовляв. Ми могли розмовляти англійською, але він побачив, що ми люди з колишнього Радянського Союзу, і ми спілкувалися російською мовою. В принципі, на Брайтон-Біч там дуже поширене явище, і дуже багато українців. Я знайшов двох дівчат, Лізу і Настю, які їм по 13 років, які виїхали з України разом з батьками після широкомасштабного вторгнення. Вони готували святкувати Геловін, збирати цукерки. Ну, для них цей Геловін, так як мабуть, колядування в Україні під час Різдва.
Ну, у нас теж, до речі, дуже багато дітей святкують вже Геловін, ходять по хатах, по квартирах, збирають цукерки, колядують. Пане Юрію, а от про російський вплив хочемо з вами поговорити. Наскільки він на такому, ну от, на побутовому рівні відчувається або не відчувається?
Ну, я не знаю, чи прочитали останні новини, вони були про те, що нібито гаїтянські якісь представники, якісь, можливо, мігранти, я не зрозумів, нелегальні. Вони проголосували кілька разів, було поширено відео, воно набрало багато переглядів, але виступили всі американські спецслужби спеціальною заявою, які заявили, що це відео було сфабриковано росіянами і воно не відповідає дійсності.
Ну, я вам скажу, коли я заходив на цю дільницю 2 дні тому, то я підійшов до реєстратора. Вони, до речі, дуже приязні, такі привітні, вони посміхаються, так ласкаво запрошують. І вона попросила назвати перші три літери мого прізвища. Я назвав, вона шукала, потім повністю прізвище, вона шукала і не знайшла. Тоді я признався, що я іноземець, просто мені цікаво подивитися, як це працює. Тобто це до того, що, розумієте, сфальшувати все ж таки, ну, принаймні мій досвід показує, що я не тільки кілька разів не міг проголосувати, я не міг проголосувати навіть один раз, бо мене не знайшли в списках. Можливо, вони знайшли, можливо, можна знайти якісь шляхи для, знаєте, народ хитрий, може знайти щось, придумати і таке інше. Ну, але я бачу, що ця система, і мої люди, мої колеги, які тут працюють, вони підтверджують, що досить тяжко обдурити оцей контроль. Тому я до цього ставлюся скептично. Хоча, знову, хто знає, може бути. Але американські прес-служби стверджують, що це був вплив росіян. Крім того, є один дуже цікавий момент, в заяві це відзначено, що якщо росіяни підтримують Трампа, то у них є, знаєте, союзники з цієї вісі зла, Іран, який підтримує Гарріс. І вони поламали пошту Трампа, вони поширювали, намагалися спочатку опублікувати в серйозних виданнях, а потім десь на якихось жовтих сайтах все ж таки опублікували листи, які вони знайшли в зламаній пошті Трампа. Тобто з цього робиться висновок у прес-служб, що ті хакери, які намагаються впливати на вибори в США, вони можуть підтримувати конкретного кандидата, але все ж таки головна їхня мета – це дестабілізувати ситуацію в США без відносно до того, хто прийде на вибори. До речі, принагідно ще про це можу розповісти, сказати таке. Тут ви бачите, у мене така листівочка є. Значить, це відбувається також і місцеві вибори. Це якась Кларі Валдес, це мені вручили волонтери. Вона теж сповідує демократичний порядок денний. Тут написано, що вона пропонує сказати «yes», тобто так, захисту абортів. Ви знаєте, що республіканці виступали проти абортів, ЛГБТ, права ЛГБТ і загалом наші свободи. Тобто явно в місцеві вибори балотується демократка, і її тут агітатори стоять і роздають такі листівки. Бо роздали мені, ну, якби я був американцем, можливо, я б за неї проголосував.
Пане Юрію, дуже вам дякуємо за коментарі, дякуємо за те, що ви долучились до нашого ефіру. Гарного дня і, звичайно, тримаємо зв'язок, тому що, ну,
Ну, класно мати включення прямо наживо з Нью-Йорка, там зараз пів на 12 дня, дуже сонячно.
Ще й з виборчої дільниці.
Ну, класно, що є такі технології, які дозволяють в режимі реального часу спілкуватися з людьми, які за тисячі кілометрів за океаном перебувають.
Юрій Луканов, журналіст, медіаексперт і письменник, був з нами на зв'язку зі Сполучених Штатів, ось із Нью-Йорка.